Все. Ніхто не хоче випічкою займатися. Ніхто не хоче займатися випічкою, ні хліб пекти, ні якісь пироги. Все, всі по рестораціях. Або на городі сидять, або я не знаю де. Ніхто не хоче купляти ці тістоміси. Бельгійські, до речі. А ми для кого їх привезли? Щоби що? Мужики ходили по рестораціях і їли ті цібереки з м'ясом? Ну то ви ж якісь газдині, чи що? Та ж візьміть гарний тістоміс, приготуйте чоловіку якесь блюдо, та ті очі будуть блистіти. А тістоміс дуже і дуже якісний. Imperial Collection в сірому гарному перламутному кольорі. Пластик на дотик просто неймовірно приємний. шість режимів потужності. Алюмі... е, алюмінієва нержавіюча сталь, перепрошую, ось така на шість з половиною літрів чаша. Багато різних насадок, в тому числі вінчик, є лопатка, кришка, щоб не розліталося то блюдо до сусідів. Повністю нові. Да і ціна адекватна. Телефонуйте, відправляємо новою поштою, надаємо гарантію. Дуже хороші та якісні тістоміси ще є в нас по наявності.